Значна зміна курсу долара призвела до швидкого здорожчання пального. Перевізники області б'ють на сполох. Тарифи необхідно терміново переглянути, доки автотранспортні підприємці не збанкрутували, адже чинні тарифи не покривають собівартості перевезень.
За цих обставин автоперевізниками порушується питання скасування рейсів, що може призвести до створення соціальної напруги серед населення області та виникнення протестних заходів. Є потреба опрацювати проблему та знайти вихід з непростої ситуації, що врахує як потреби пасажирів, так і вимоги перевізників.
Перегляд зміни тарифікації згідно із чинним законодавством здійснюється тоді, коли ціна палива збільшується більше ніж на 10%. Тепер ця норма перекрита майже вп'ятеро. Перевізники погрожують припиненням своєї роботи, адже тариф не покриває господарські витрати і є збитковим. Востаннє зміна тарифів відбулася ще у березні 2012 року. Тоді вартість пасажирокілометра склала 30 копійок. Тепер перевізники пропонують іншу ціну.
Є доцільним все ж таки рішення прийняти цей новий тариф в розмірі 40 копійок.
Це гранична позначка. До прикладу, у сусідніх областях тарифи дещо інші. У Рівненській, Чернівецькій та Житомирській – 36 копійок, а у Івано-Франківській – 30. Втім, Марія Хоменко зазначає, що їхні тарифи менші, тому що ще не переглядалися цьогоріч. Проблема виникла ще й з пільговими перевезеннями, адже коштів у держави на їх покриття не вистачає.
Ми дуже скоро прийдемо до монетизації пільг, і це питання відпаде саме собою.
Леонід Гураль, заступник голови облдержадміністрації, запропонував домовитися із перевізниками з цього питання та підписати меморандум, аби останні взяли на себе соціальну ношу перевезень пільгових верств населення.
Не буде, ну, при зараз заключенні договорів якісь додаткові вимоги, що давайте збільшуйте нам компенсацію. Реально її ніхто не зможе оплатити.
Підтримує думку про соціальну відповідальність і голова облради Іван Гончар, який вказує на те, що автостанції не повинні сприяти розквіту нелегальних перевізників, грошей від яких держава ніколи не дочекається.
І знаю, стільки доплачують йому того, що там стоять. То хай віддасть то, що державі стоять, і тоді не треба буде компенсовувати. І тоді з квитків хай менше бере. Я вам відверто і чесно кажу. Зараз ситуація в країні вимагає, що кожен повинен хоч якусь відповідальність брати на себе і дивитися правді в очі, а не чітко гребсти під себе.
На першій автостанції пообіцяли знизити станційний збір, що трохи покращить ситуацію. Втім, наразі найважливіша проблема – нелегальні перевізники. За статистичною інформацією, їх майже 60% зі всієї сукупності підприємців цієї сфери. Іван Гончар простими математичними розрахунками доводить, що зменшивши їх кількість хоча б удвічі, вдалося б не підвищувати тарифи взагалі, бо саме на 33% зросте ціна, що у гривневому еквіваленті становитиме 3,3 копійки за один кілометр дороги по області. Наталія Бахаменто, Олександр Галян для інформаційного випуску.
Рік плитки обложив, далі не доложив, то все.
Як працює міська влада з цими павільйонами. Якщо вони їх уберуть, ні.
А ви можете таке сказати?
Ні, ну я для себе хочу орієнтуватися.
Це не так.
Не буде правильно називається.
Воно сюди. Договор на пасажирське перевезення замовником.
Перевезення замовником, тобто вода.
Да, вода.
А давайте зараз я покажу, що
Хорошо. Дуже, дуже гарна стаття була.
Двері, да? Хорошо. І зараз він водія нам дасть.
Просто зразу потіє, то будемо чекати хвилин 20.
Нам такого не треба. Водія одного запишу.
Да, ви не махайте головою, дайте ще зо водія.
Не роби проїзд, не вийде з проїздом.
Да.
Уют тут, отдохнуть, пообщаться с коллегами, ну и, конечно, принять пассажиров.
Вчора настроїла 7 часов ранку зі мною їхати сюди. Ці перезвонили з бару встановляти двері і встановляти.
Полінувалася, скажу, йти мені допомогти.
Ні, здесь рядом нету ничего.
Верніше свій телефон.
А це не ви записуєтесь? Там до входу, щоб сам ринок показати.
Хорошо.
Два кадри. Хорошо? Ну, як негарно.
Да, у нас на міжміських маршрутах у нас взагалі така ідилія. Ну, от зараз скорочується, люди відмовляються. Розумієте? Да.
Або є прибуток, або немає.
Да. Да.
Не можу, не зможу.
Да. Ми тут профінансували, і розумієте, то що я кажу, зараз така гаряча ситуація, що у нас залишився конфліктна ситуація. Ну, от я ж кажу, автопідприємцям, але попередні домовленості були з директором першим. Він зараз на лікарняному і ще більше. Що він але його неодноразово бачили що в пресі було і по радіо, побачили про другої машини вулиці.
Підбирають маску.